десять тисяч гривень стоїть ось таке вікно з установкою. Термооткоси приблизно на таке вікно буде стоїти півтори-дві тисячі гривень, в залежності від саме від ось е, глибини відкосу. А, бо от саме від цієї глибини відкосу і залежить ціна. Тобто комусь на таке вікно може коштувати е, півтори тисячі, комусь це буде коштувати дві тисячі гривень, якщо у вас е, м, велика глибина відкосу. Да? Тобто ви подивіться, яка виходить красота. Тобто кутовий елемент уже приклеєний. Клеїмо спочатку кутові елементи, далі ми приклеїмо ось такі або наверх туди, да, ось тако, точніше воно буде приклеюватися, або ось сюди ми приклеїмо ось тако, тобто на висоту. Тобто, і ви подивіться, яка відразу стає красота. Тобто це практично, це швидко. Е, якщо порівняти з пінопластом робити откоси, просто з пінопласта клеїмо пінопласт, затягуємо клеєм і потім тільки наносимо щось декоративне, якесь покриття. А тут відразу і утеплено, і гарно, і, і швидко. Монтаж дуже-дуже легкий, дуже швидкий. Е, Для прорахунку вашого вікна міряємо висоту, міряємо ширину і міряємо глибину ось цього відкосу. Пишете ці дані в особисті повідомлення, считаємо, ну і відповідно, скільки це вийде на ваше вікно.